Добрий день, любі дітки! Дітки, що ми бачимо? Потяг. А скільки вагончиків у потязі? Один, два, три. Три вагони. Ось у вагончик забігла білочка. Дітки, скільки тваринок їде у потязі? Вірно, одна білочка. А ось прибіг зайчик і теж запригнув у потяг. Скільки тваринок їде у потязі? Дві тваринки. А ось і мишка прибігла і теж запригнула у потяг. Скільки тваринок тепер їде у потязі? Три тваринки. Дітки, хто прийшов першим? Вірно, білочка. І забігла у перший вагончик. Хто прийшов другим? Так, зайчик. І сів у другий вагончик. А хто прийшов третім? Молодці! Мишка прийшла третя і сіла у третій вагончик. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося із цифрою три. Щоб позначити число три, ми використовуємо цифру три. Перші цифри – дві сестрички. Ось і третя цифра три. Трійку третій із значків складемо із двох гачків. На цифровій галявині заховалися цифри три. Давайте їх знайдемо. Ось цифра три. Ось. Ще є цифра три. І ось ще одна цифра три. Молодці, дітки. Цифра три хоче з вами пограти. Слухайте уважно та відповідайте. Скільки у білочки квіточок? Один, два, три. Три квіточки позначимо цифрою три. Скільки капустин у зайчика? Один, два, три. Позначаємо цифрою три. Скільки шматочків сиру у мишки? Один, два, три.
Позначаємо цифрою три. Молодці, малята! Давайте з вами пригадаємо, в яких казках зустрічається цифра три. Це казка «Троє поросят» та «Три ведмеді». А ще цифра три зустрічається на дорогах. Послухайте загадку та спробуйте здогадатися. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Що це? Так, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Три. Цифра три може зустрічатися на трамваї, автобусі, тролейбусі. Це означає, яким маршрутом їде той чи інший транспорт. Дітки, розглянемо цифру три. Цифра три складається з двох півкол, немов з двох місяців. Спробуємо намалювати її у повітрі. Підготуйте свої пальчики і малюємо у повітрі. Мале півколо та більше півколо. Спробуйте ще раз. Мале півколо, більше півколо. Молодці! Давайте викладемо цифру три. Викладати можна з будь-чого, наприклад, з листочків. Ось так, молодці, дітки. А ось ми виклали цифру три з каштанів. А ще можемо скласти з жолудів. А ще можна викласти цифру три з паперових кульок та зліпити з пластиліну. Зараз гра виклади стільки лічильних паличок, скільки ви бачите пальчиків. Скільки ви бачите пальчиків? Два пальчика викладемо дві палички. Молодці. А скільки пальчиків ви бачите зараз? Три пальчика. Викладемо три палички. А зараз скільки пальчиків показує рука? Один. Викладемо одну лічильну паличку. Дітки, ми з вами бачимо геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Це трикутник, овал, круг та квадрат. Зараз ми з вами пограємо у гру «Що зайве?».
Тож починаємо. Яка фігура тут зайва? Так, це круг, тому що всі остальні фігури – це трикутники. А тут яка фігура зайва? Вірно, квадрат, тому що остальні фігури – це круги. А тут яка фігура зайва, дітки? Так, це великий квадрат, тому що остальні фігури – це маленькі квадрати. А тут яка фігура зайва? Уважно подумайте. Так, це великий трикутник. Всі остальні трикутнички маленькі. А тут яка фігура зайва? Молодці, це маленький трикутник, тому що остальні трикутники великі. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою три, яка позначає три предмета. А також пригадали геометричні фігури. Дякую за увагу. До побачення!